Він поставив.
Ну, то антенна стоїть, бачите, о, і воно може, може там от підтікати з того от.
Ну. Ну може, то треба там взяти ці
А, але її треба перенести тоді звідси.
Так, та взяти от, е, силікон герметичний, так? І довкола того воза силікон, і воно буде тримати. Воно стоїть на добрій основі. Там є труба. Тут трубу засиліконити тим гарним.
Вон є у нас такі на криші тріщинки, та.
Ну. Ма? Ну то то що, то, то подивися, там вон там може текти, хто знає, де потече, розумієш?
Ну так.
То це невідомо, воно попід тим пішло, то вон повно дирок, де воно там просмоктується, то ти не знайдеш, розумієш?
І там дирка є.
І цей край, коло комна вон ті всі, як воно там ті перемикання, вони теж можуть пропускати. Ну єдине, що там закрити, подивитися, що вентилятор може погано працювати не в той бік. Це все.
Тобто ми маємо от от, як ви казали, дефлект, дефлектор, він витягує, так?
О, дефлектор, так, так. Так, він дає таке розрідження, і ті всі канали зведені до нього, і він так таке дає.
А від кімнати отой дефлектор йде, так?
Так, ото той так. Ото.
От, а то від ванни йде.
То від ванни, так.
Єдине, що, що треба канали перекрити там від ванни.
Там внизу, так, в тім технічному поверсі на- герметично зверху замурувати. Розумієте, все повикидати, замурувати, щоб там, ну, було.